Доброго дня! Вітаю на каналі. Сьогодні встановив на дитячий підлітковий велосипед Griffin Turbo 26 колеса ось такого дзвіночка. Гарний дзвіночок, яскравий. Вибрали в золотистому кольорі. Дитині подобається, мені теж подобається. Ось так він дзвенить. Мелодійно, протяжно. Ну, дуже гарна річ, без якої на покатушки не можна виїжджати. Бо треба, коли їдеш, пішохідів розганяти, а розганяти їх як? Це треба кричати. В нас в місті треба тільки кричати, а не потихеньку казати, бо не відходять. А з цим дзвіночком отаким буде гарно. Він пасує даному велосипеду. Так що замовляйте, ссылочка буде в описі під відео в першому коменті. Так що, всім па-па.